У кожного народу мова своя, для нас рідна українська. З двохтисячного року український народ і наша держава приєдналися до святкування цього міжнародного дня. І сьогодні ми з вами саме зібралися для того, щоб ще раз насититися енергією рідного слова. Бо тут зібралися не просто ті, хто читає, але той, хто творить.
Слово, сказане з добром, сьогодні зробить тебе світлішим.
Мова – це наш кордон, який ніхто не зможе зруйнувати.
двадцять першого лютого у Могилів-Подільській гімназії номер два викладачі та учні закладів загальної середньої освіти нашої громади відзначили День рідної мови. Захід організували за сприяння управління освіти міської ради, і він став справжнім святом мовного розмаїття, єднання та гордості за нашу солов'їну. У навчальному закладі витала атмосфера патріотизму та піднесення. Коридори були оздоблені цитатами видатних українських письменників, а учні та вчителі підготували тематичні івенти, присвячені історії та розвитку рідної мови. Адже для українців сьогодні говорити українською, обороняти свічечку букви «Ї» – це захищати себе і національні кордони, свою ідентичність від нападів агресора.
Міжнародний день рідної мови – це свято, яке об'єднує не тільки націю, але й взагалі всіх людей в усьому світі. Чудово, що сьогодні ми можемо залучити наших учнів до такого заходу, які мають можливість висловитись, які мають можливість розказати щось. І головне – це сила слова.
Здобувачі освіти Могилів-Подільської громади, що живуть у прикордонні, сьогодні стоять на захисті батьківщини своїм сумлінним навчанням і рідним словом. Вони свідомо пишуть власні поезії, есе, новели, оповідання, нариси, беручи участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах учнівської творчості, публікуючи власні збірки. Для одинадцятикласниці Анни Данілової рідна мова – то душа її народу. Дівчина вважає, що дні руху за мову є чудовою нагодою яскравіше говорити про історичний розвиток рідної мови, показувати її красу та велич.
Я вважаю, що такі свята дуже важливі, тому що саме в ці нелегкі для країни наші часи ми повинні об'єднуватись, спілкуватись рідною мовою і просувати нашу мову на всіх міжнародних аренах.
Офлайн та онлайн одночасно зустрілися двісті сорок вісім школярів громади, щоб не тільки надихнутися рідною мовою, а й отримати цінні настанови від військовослужбовця Могилів-Подільського прикордонного загону імені Героя України старшого лейтенанта В'ячеслава Семенова, Артема Кісельова. Він ніколи не планував стати письменником, однак реальність змусила Артема сісти за написання книги «Інструктор. Бойовий дух», котра після друку стає досить читабельною і мотиваційною.
Від відважного воїна юнацтво почули, як загартовувати готовність стояти на захисті своїх переконань навіть у найтемніший час. І мова тут відіграє ключову роль. Учнів і учениць, які бережуть наш національний скарб, відзначили почесними грамотами управління освіти Могилів-Подільської міської ради за перемоги та участь у конкурсах різного рівня – від місцевого до всеукраїнського та міжнародних із популяризації української мови, присвячені Шевченківським дням. Міжнародний день рідної мови ще раз нагадав: материнська мова – це безцінний скарб, який варто берегти та шанувати. Завдяки таким подіям підростаюче покоління ще більше усвідомлює її значущість і роль у житті кожної людини, адже мова – це голос народу, його сила та майбутнє.